Всім привіт, з вами Турбо, і сьогодні я покажу, як виграти спір з другом на найбільше коло. Дивіться, ви скажете, що це коло найбільше, воно порівняно з маленьким, з тим, яким я виріжу сьогодні. Отже, треба папір зігнути вдвоє і легесенько надрізати, зовсім малесенько. Бачите, отако, отак, як я тут нарізав. І тут пропустити сантиметр. Отак от надрізати, щоб буквально отак було. І в нього можна було пропхати ножниці. Але не переживайте, що цей поріз буде. Він потім нам знадобиться. Ми мусимо отако прорізати. Отак. На цьому згині. Це важко, але... І тут в кінці залишити сантиметр. Бачите, отак. Ну, там, якщо трошечки. Тепер знов зігнути. Оп. І ось так. Отак рівно. Тут. Тут. Ось так. І ось так. І ви точно виграєте цей спір. Спор, верніше. Ну, я хвилююся і тому можу деякі слова путати. Але я надіюся, що вам сподобається те, що я зараз зроблю. Ну, звичайно ж, це можна використовувати не тільки на спор, а так, просто щоб або щоб повеселитися, чи зробити якісь гірлянди, наприклад. Ну, в даному випадку це на спір. Верніше, на спор. І буквально де тут? Я так думаю, тут різати.
Та ріж, ріж там вже.
Отак. Оп.
Там вже не.
І тут треба отак от врізати, так?
Мені здається.
Знизу, знизу. Знизу і знову вверх.
Хіба?
Так.
А я ріжу тут.
А, так, правильно, правильно, правильно.
Я естетика мені підказує, бо я трохи, як бачите, ось! Дивіться, яке велике коло. І спробуйте не доказати, що тут не влізе двоє людей. Ось. Ну, бачите, я його розірвав. Як я вже казав, воно може бути чудовою гірляндою. Але якщо ви побачите, це буде велике коло. Хто сказав, що це
З нього влізе навіть п'ятеро.
Не коло? Ну, бачите, це можна навіть зробити якісь прикраси. Отже, всім па-па, підписуйтесь на канал, ставте лайки, а з вами був Турбо. Всім удачі, всім пока!